То це була група людей, керівників фракцій, керівників партійних організацій «Батьківщини», які входять до фракції, це називається політрада фракції. І ця політрада розглянула питання в вузькому колі і прийняла якісь рішення, які потім сьогодні були винесені на засідання фракції. Виступав Яценюк, було більш широке обговорення в більш широкому колі, і були прийняті ті рішення, які ви бачили, і навіть одне, одне засідання відбулося в цьому, в, прямо в сесійній залі і так далі. Тому всі рішення, які були прийняті фракцією, всі були виконані сьогодні на засіданні. До перерви було таке питання, що якщо е, ми просили перенести це питання на наступний день, е, тому що ми не знали позицію Кубіва, чи він писав, чи він не писав чи цю заяву, чи це, можливо, він під тиском написав, чи ще під чимось. Я вважав так, що незалежно від того, написав він її під тиском чи ні, він не може бути головою Нацбанку. Чому? Тому що якщо Нацбанк, голова Нацбанка може написати заяву про звільнення під тиском, то він буде поганим головою Нацбанка, тому що це означає, що на нього можна тиснути кожного разу. Тому, а якщо він написав це по добрій волі, то він не може бути головою Нацбанка, бо він написав це по добрій волі і не хоче бути головою Нацбанка. Тому для мене особисто не мало значення, чи він написав заяву під тиском, чи не під тиском. От, е, і е, я зразу сказав, що я наполягаю на тому, як і Арсеній Яценюк, до речі, який був, сказав, що я наполягаю на тому, щоб е, цю кандидатуру голосували. Але прийняли рішення таке, що давайте в залі, коли ми добі-, спробуємо добитися перенесення цього питання на наступний день, якщо нам це не вдасться, то ми в останній момент, маючи всю повноту інформації, вирішимо, чи підтримувати, чи не підтримувати. Як ви бачили, в останній момент ми взяли паузу, порадилися і прийняли ті рішення, які ви бачили, і всі проголосували належним чином.